Помандер – ароматний артефакт з історією. Як довго ним послуговувалися на Сході – загадка, але близько 13 століття цей незвичайний аксесуар потрапив у Європу. Невеличкі металічні кульки-підвіси наповнювали пахощами – духмяними травами, мускусом, цибетом, амброю. Саме остання подарувала помандеру його французьке ім'я, в перекладі «амброве яблуко». Ця назва зринає в літературі з середини 14 століття. Європейські майстри виготовляли помандери суто як релікварії. Однак поступово ця красива й духмяна річ отримала цілком світську популярність. Помандери ускладнювалися, ховаючи всередині до 12 футлярів для пахощів, набуваючи різних форм, розмірів, візерунків та інкрустацій. Багатії мали цілі колекції помандерів з дорогоцінних металів і носили їх на ланцюжках, розаріях, у перстенях. Менш заможні люди раділи одній такій прикрасі чи замовляли у майстрів дерев'яні помандери. Це був статусний аксесуар. Що залишалося решті? Порада від ченців зберігати вдома яблука чи цитруси, пересипані цинамоном, анісом і гвоздикою. Їх називали помандерами для бідних. В умовах низької гігієни духмяний кулон помандер маскував неприємні запахи, втім, також його вважали лікувальним і профілактичним засобом від інфекцій. Скажімо, чумний лікар в арсеналі своїх химерних інструментів мав помандер з часником і ладаном. У Нострадамуса був власний рецепт корисних помандерних пахощів з екстрактом троянди і лабданума. У XVIII столітті мода на цю незвичайну прикрасу згасла. У гру вступили парфумерні розчини у флаконах, духмяні резервуари з порцеляни, слонової кістки, горіха кокіли, парфумовані рукавички і гудзики, а переважну більшість помандерів, на превеликий жаль, переплавили на інші ювелірні вироби. Випробування часом витримали лише помандери для бідних, зрештою перетворившись на вишуканий, але доступний різдвяний атрибут. Зазвичай це помаранч, поцяткований гвоздикою, прикрашений цинамоном, анісом, стрічками і дзвіночками. Суцільне різдвяне натхнення. Помандер згаданий аж у трьох моїх книжках: у парфумерному щоденнику Зої в контексті історії парфумерії як духмяний аксесуар, у різдвяних казках пані Софії, в чарівній історії «Три помаранчі» та різдвяному рецепті, а також у таємних нотатках з магічної школи Різдва, серед численних чарівних атрибутів, традицій і символів різдвяного свята.